Значних збитків і руйнувань, зокрема від обстрілів загарбників, зазнає і культурно-історична спадщина України і Запорізької області. Держава рахує і водночас намагається зберегти те, що залишилось, і відновити ще не втрачене. Культурна Олена Машталяр продовжить.
В Україні ворожими обстрілами пошкоджено вже понад п'ятсот музеїв та пам'яток історії. Зокрема, спалено музей Марії Примаченко. Полотна вціліли лише завдяки самовідданості працівників. Знищені музеї Маріуполя та дім-музей Григорія Сковороди. Постраждало багато архітектурних пам'яток і на Запоріжжі. Зокрема, зруйновано декілька історичних будівель в Гуляйполі. Місто щодня потерпає від ворожих обстрілів. Одним із перших тут постраждали будинок писаря Волосовича та старовинний млин. Йому аж сто тридцять років. Ворожа ракета потрапила у фасад і пробила в ньому діру. На щастя, через пошкодження будівля не пішла тріщинами і стіна не обвалилася. Постраждав і будинок родини Мілішкових, що разом з іншими спорудами утворює в Гуляйполі комплекс історичної забудови рубежу дев'ятнадцятого-двадцятого століть. В садибі родини Крігер цьогоріч планували відкрити музей, та завадила війна і ракети загарбників.
Мені важко сказати, що вони там насправді думають, ну, їх логіку. Мені здається, що їм насправді байдуже, там, чи це музей, чи це, на жаль, житлова будівля. Тобто це війна на знищення нашої країни, нас, культура і історична спадщина, це ж все ж таки, як іноді кажуть, там, код нації, та? Без спадщини, ну, неможливо, неможливо будь-який там народ, будь-яка нація.
Багато пам'ятників історії зруйновано безповоротно. Деякі можна буде відреставрувати. Та іноді постає дилема – кого рятувати в першу чергу – людей чи музейні експонати.
Зараз, на жаль, ці руйнації супроводжуються, на жаль, жертвами серед людей. І а люди це, це перше, що створює народ, націю, міста, не пам'ятки ці. Да? Вони важливі, але важливіші, важливіші люди. Це вони все роблять. І я бажаю всім запоріжцям, всім нам, щоб, щоб в результаті цієї війни ми втратили якнайменше будівель, щоб це не було так, як стільки будівель, як ми втратили під час Другої світової війни. Ось це бажання, ну і бажання, щоб всі були живі та здорові.
Перша леді України Олена Зеленська на Генеральній асамблеї О О Н презентувала глобальну ініціативу з відродження зруйнованих пам'яток. Так, це не просто відстоювати музеї в той момент, коли гинуть люди. Але я вважаю, що все це частина одного воєнного злочину – спроби нападника знищити нас разом із нашою культурою та пам'яттю, відзначила вона. Так само, як Зе Ес У відстоюють нашу землю, маємо відстояти культуру, адже вона не має кордонів і меж.